<laughs> Ого, де він вселився? Диви, диви. Ця жіночка тут заснула. <laughs> А, а цікаво, якщо ти тут потонеш, коли в мене день закінчився робочий? Що буде? Ну, добре, добре, моя душа неспокійна за тебе. Ти ще досі тут? А, дивіться, дивіться. А, пішла вже, пішла. Де, блін, от кувалди ж нема. Другий пішов. Ага. Вам пощастило. І вам теж пощастило сьогодні. Ну, це ненадовго. Я підготуюсь наступного разу. Хтось там тоне? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Біжу. Біжу, рятую. Де? Бери. А! Злякав мене. Я подумала, хтось тоне. Так, а де в нас ця... Вау! О, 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 тепер ми можемо зробити класну підлогу, але в нас двісті баксів.